На полях достигає урожай і вже розпочалася жнивна пора. І, звичайно, як завжди, на часі вберегти цей врожай, зібрати його максимально без втрат. Саме на це наголошує у своєму виступі провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області, капітан служби цивільного захисту Владислав Секрет.
На території України розпочалася вже жнивна кампанія. І щоб жнива пройшли без втрат, рятувальники постійно наголошують на дотриманні протипожежних заходів в місцях збирання, переробки та зберігання зернових. Найчастіше основними причинами виникнення пожеж під час жнивної кампанії є необережне поводження з вогнем, спалювання стерні та порушення правил під час експлуатації машин та агрегатів. Рятувальники Обухівського району спільно з працівниками ПрАТ «Миронівський завод по виготовленню круп і комбікормів», одного з найбільших виробників сільськогосподарської продукції, та добровільною пожежною командою підприємства провели комплекс підготовчих заходів до зернозбиральної кампанії. Спочатку відбулося тренування щодо гасіння умовної пожежі у складському приміщенні, метою якого було перевірка готовності рятувальників до дій за призначенням під час гасіння великих та складних пожеж, організації зв'язку на пожежі та взаємодію з працівниками та керівництвом підприємства. Після чого фахівці ДСНС пересвідчилися, що в місцях зберігання нового врожаю усе гаразд із пожежною безпекою і збіжжя буде надійно захищене від вогню. Пожежні щити вкомплектовані, вогнегасники перевірені і в достатній кількості. Працівники проінформовані, як же ж діяти під час надзвичайних ситуацій. Наступним кроком заходу було обстеження сільськогосподарських угідь, де рятувальники провели для аграріїв інструктажі з правил пожежної безпеки, роз'яснили небезпеку використання відкритого вогню під час зернозбиральної кампанії. Здійснили перевірку та справність вогнегасників на комбайнах та автомобілях. Аграріям вручили тематичні листівки, наголосили суворо дотримуватися протипожежного режиму та недопущення спалювання стерні та жнивних залишків. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх громадян. Перебуваючи поблизу хлібних масивів, будьте дуже обережними з поводженням з вогнем. Бережіть врожай від пожеж.